Да, і я хотів би почати з того, що поки ви дискутували, я спробував визначити трошки інакше поняття злочину. Можливо, ми поговоримо про нього. Здається, що тут досить чітко все ж таки видно, що злочином є конкретне діяння, яке вчиняється у житті, якщо воно є протиправним, і тут же ми розкриваємо, що це означає, а потім додаємо другу ознаку і відповідає складу злочину, тобто теоретичному складу, який закріплений законом. Ну, це питання потім для обговорення. Що стосується теми моєї стосовно класифікації злочинів, то я почав з того, що в основі цієї класифікації лежить принцип пропорційності, і ми позначили це буквально у статті 1.2.5, що пропорційність є основою класифікації злочинів. Ми розглядаємо пропорційність як складову принципу верховенства права. І коли ми підходимо до класифікації злочинів у статті 2.1.5, то дійсно ми говоримо про те, що злочини мають 9 ступенів тяжкості і поділяються на 4 види. Але це абсолютно не означає, що 9 треба множити на 4 і буде 36. Насправді ми хотіли би не виділяти 4 цих види злочину невеликої, середньої, тяжкі та особливо тяжкі, але змушені це робити лише через те, що тяжкі та особливо тяжкі злочини двічі згадуються в Конституції України. І таким чином ми в межах кожного виду злочину ми виділяємо певні ступені. От таким чином це відбувається. Я далі вам продемонструю на таблиці, але трохи пізніше. І от, говорячи про те, що вони мають 9 ступенів, зокрема, з урахуванням виду заподіяної ними шкоди, ми при цьому маємо на увазі статтю 2.1.4, в якій зазначаються різні види шкоди. Зокрема, їх 4 таких види. Від найлегшого – істотна, потім значна, тяжка і особливо тяжка, причому якщо видами істотної, значної і тяжкої шкоди можуть бути шкода здоров'я, майнова шкода, інші види шкоди, то особливо тяжка шкода має лише один єдиний вид. Це шкода життю людини або життю багатьох людей.
І коли ми говоримо про значну шкоду здоров'ю, то ми робимо тут посилання до статті 134, де визначені види шкоди здоров'ю. Коли говоримо про майнову шкоду, ми робимо посилання до статті 133. А коли ми говоримо про інші види шкоди, то маємо на увазі, що ми визначимось із цим потім, пізніше, коли підготуємо особливу частину, і тоді ми будемо чітко для себе розуміти і знати, що от в цьому випадку ми порушення прав людини віднесли до значної шкоди. Чому ми це зробили? Тому що це право, воно захищається Конституцією, воно захищається міжнародними договорами України, воно є одним із ключових, найбільш значимих прав людини і так далі. Але є й інші права і свободи людини, які не передбачені в Конституцію, а закріплені, скажімо, в Цивільному кодексі. І порушення таких прав, воно все ж таки має нами сприйматися як менша шкода, тому ми будемо їх відносити, можливо, до істотної шкоди. Деякі порушення прав людини ми будемо відносити до тяжкої шкоди, тому що коли відбувається посягання на статеву свободу, статеву недоторканність особи, то слід думати, що це надзвичайно серйозна шкода і тому тяжка, а не значна. Але ці питання ще перебувають у нас на стадії дискусії. Ми їх проговорюємо, ми знаходимо нові аргументи і потім колись визначимось остаточно. З урахуванням в тому числі зауважень рецензентів. Далі, коли я вам казав про класифікацію злочинів, що під час їх класифікації ми враховуємо також і обставини, які змінюють ступінь тяжкості злочину. Ці обставини передбачають і, по-перше, визначення ступені тяжкості, коли спричиняється майнова шкода. Я вам поясню, що ми постали перед такою ситуацією. Беремо, формулюємо статтю особливої частини. В цій статті, скажімо, описуємо, що відбувається знищення чужого майна, яке заподіяло істотну шкоду. Злочин? Злочин. Добре, зафіксували. Добре, а що буде далі, якщо заподіяно значну шкоду? Що нам робити? Створювати другу частину цієї статті, а у випадку тяжкої шкоди третю частину. І ми таким чином приходимо до ситуації, коли ми знову змушені будемо створювати три частини практично в кожній статті особливої частини. Але ми цього не хотіли, тому що йдемо за принципом максимального зменшення кількості нормативного матеріалу в особливій частині. І все, що можна, все загальне, ми переносимо в загальну частину. Тому ми передбачили окрему статтю про обставини, які знижують або збільшують ступінь тяжкості злочину у разі спричинення майнової шкоди. І закріпили це у статті спеціально 2.1.6. Крім того, ми передбачили окремо обставини, які знижують і які підвищують. Причому ті, які підвищують, вони можуть підвищувати на один ступінь або на два ступені. Таким чином, ми приходимо до ситуації двох правил. Якщо відсутні обставини, які змінюють тяжкість злочинів, то злочини початково у статті особливої частини визначаються як злочини або першого, або третього, або п'ятого, або сьомого ступенів тяжкості, залежно від того, який вид шкоди заподіяний: істотна, значна, тяжка чи особливо тяжка. А потім ми, зважаючи вже на обставини, які змінюють тяжкість злочинів, збільшуємо або зменшуємо ці ступені. Про це більш докладно буде говорити Наталія Олександрівна, я тому на цьому зупинюся. Але ось, повертаючись до того питання, з якого я почав, що, бачите, види злочинів, вони відповідають ступеням. Перший і другий ступені – це злочини невеликої тяжкості, третій і четвертий ступені – це злочини середньої тяжкості, п'ятий, шостий – тяжкі, і сьомий, восьмий, дев'ятий – особливо тяжкі. Таким чином, не треба множити 9 на 4, у нас залишається 9 ступенів, а поділ на злочини на види у нас вимушений, і якщо можна буде внести зміни до Конституції, то ми від цього потім колись відмовимося. Тепер наостанок я хочу вам продемонструвати на прикладі конкретних розділів особливої частини. Коли ми говоримо, скажімо, суддя, який постановив завідомо незаконне та необґрунтоване судове рішення, він вчинив злочин четвертого ступеня. Чому четвертого? Тому що якби це був злочин проти правосуддя, ми його визначили як злочин третього ступеня, тому що заподіяна значна шкода. Але оскільки його вчинено спеціальним суб'єктом, то ми відразу враховуємо обставину, яка обтяжує на один ступінь цей злочин, і у нас він виходить відразу описаний як злочин четвертого ступеня.
Якщо відбувається інше діяння, втручання в діяльність судді, то ми визначаємо як злочин, бачите, третього ступеню. Чому третього? Тому що немає тут закладених формулювання диспозиції цієї статті будь-яких обставин, які підвищують тяжкість злочину початково. Чому третій, чому не перший? Тому що шкода правосуддю. Ми її визначили як значну шкоду, а не істотну, а не тяжку. Інший приклад, знову злочини проти волі людини. Торгівля неповнолітньою людиною. Чому четвертий ступінь? Тому що третій базовий у нас порушення права конституційного, а четвертий ми на один підняли, оскільки йдеться безпосередньо у тексті статті про неповнолітню людину, а це є обставина, яка обтяжує на один ступінь. І так само в наступній статті про примушування, знову ж таки, посягання на волю людини, третій ступінь. Чому не перший? Бо це шкоду ми поки попередньо визначили, домовились в робочій групі, що такого роду шкода ми будемо визначати саме як значну. На цьому дякую за увагу і прошу ставити свої запитання.